Секретне місце на Подолі, в якому варто побувати кожному, знаходиться в 3 хвилинах ходьби від метро Контрактова площа в затишному дворику. В закладі можна не тільки потанцювати, а й насолодитися їх авторськими коктейлями. Їх тут в меню дуже багато. В закладі відчуваю себе наче в колі друзів. За столик завжди приносять безкоштовну воду. З меню рекомендую скуштувати кубано сендвіч. Він подається з начос, а самому сендвічі рвана яловичина. Круто, що цей заклад можна орендувати для вашої події. А вартість оренди від 10 тисяч в якості депозиту. На 10 тисяч тут можна розгулятися, тому що моя карбонара коштує 250. Майте на увазі, що в закладі подають найсмачніші коктейлі, які я куштувала за життя. Вам подадуть не якийсь лимонад, а це буде смак справжнього авторського коктейлю. Мій Apple Pie – це просто ідеальне закінчення вечора. І якщо ви на Подолі, обов'язково завітайте в цей заклад. За свій вечір заплатила 1050 гривень. А ще в заклад